Упродовж сьогоднішньої доби в районі проведення антитерористичної операції російські окупаційні війська двадцять сім разів відкривали вогонь по позиціях української армії. На Донецькому напрямку противник здійснив серію мінометних обстрілів позицій в районі Авдіївки, де застосував сто двадцятий та вісімдесят другий калібр. Майорськ та Новоселівка друга були обстріляні з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. По Архангельському ворог знов наніс артилерійський удар калібром сто п'ятдесят два міліметри. Під Світлодарськом окупанти задіяли бойові машини піхоти. По Новоселівці другій нанесли удар з протитанкового ракетного комплексу, а по Авдіївці знову було випущено понад чотири десятки снарядів з танків. На Маріупольському напрямку заборонену мінськими домовленостями важку артилерію ворог застосував по укріпленнях у Широкиному та Талаківці. По Широкиному випустивши понад шість десятків снарядів калібру сто двадцять два міліметри. У Новогригорівці та Водяному супротивник вів вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. У Мар'їнці застосував кулемети великого калібру. На Луганщині ворожий гранатометний вогонь відкривався по позиціях у Новоолександрівці та Новозванівці. Обстріли станиці Луганської тривали з використанням мінометів вісімдесят другого калібру, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів.